В чому причина вашої самотності? Дуже важливо, дуже болюче питання. Буває так, що ви або досі не знайшли собі партнера чи партнерку по життю, або перебуваєте в стосунках, але почуваєте себе самотньою або самотнім. Да? У стосунках ви одинокі, ви самотні. Таке теж буває дуже часто. І зараз карти Таро дадуть вам головну причину, одну карту і головна причина. А може, дві достану, зараз подивимось. Але такі питання зазвичай розбираються на особистих консультаціях. Так що приходьте, я вас чекаю. І ми з вами і розберемо ситуацію, і знайдемо вихід. А зараз дивіться на карти. Але спочатку лайк, лайк поставте, будь ласка. В чому причина вашої самотності? От дивіться, старший аркан Сонце і двійка кубків. Що каже ця комбінація? Комбінація каже про те, що у вас зацикленість на, або на собі, на собі, або на, якому, на якійсь людині, на партнері чи на якоїсь ідеальної, знаєте, ідеальний образ. От ви вигадали собі ідеальний образ, сонце, високе, статусне, багате, там, і так далі, красиве, там, якась людина. І ось ви мрієте. І ви нічого не робите, ви тільки мрієте про цей ідеальний образ. Не думаєте раціонально, не думаєте логічно. Ваша активність тільки те, що ви уявляєте, візуалізуєте ці стосунки, цього партнера чи партнерку, і фокусуєте увагу або на ідеальному, віртуальному образі, або на собі. Тобто не можете ніяк підібрати собі людину, яка вас варта, да, яка е, може дістати вас, вашого статусу. Наприклад, ви дуже самовпевнена людина, або дуже статусна людина, або дуже така егоїстична людина, і ви не можете е, зрозуміти, хто вас вартий, хто вас достоїн, хто може вас ощасливити. І ви постійно от заліпаєте або на собі, на своїх, на, на, концентруєтесь, да, на собі, або на якомусь ідеальному партнері. А, а, і може бути таке, що ви зливаєтесь ви у стосунках, і ви зливаєтесь з цим партнером і не бачите реальної картини. Але це треба дивитися на особистих консультаціях, я вас чекаю.